До України йде похолодання зі снігом. Перша зимова погода прийде на територію нашої країни уже цими вихідними. Синоптики попередили і про значні опади, і про небезпечні пориви вітру. Які температурні показники підготувала нам погода на найближчі дні і де українці зможуть побачити перший сніг, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Цими вихідними на прогулянку в осінньому вже не вийдеш. Доведеться витягати пуховики, шапки і шарфи, адже до України йде відчутне похолодання. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила відома синоптикиня Наталка Діденко. За її даними, зниження температури очікується саме другого-третього листопада.
В другій половині тижня практично повсюди в Україні передбачається посилення вітру північних напрямків до штормових поривів. Обережно! А відчутне похолодання прийде другого-третього листопада. Треба підготуватися, дорогі комунальники.
Синоптикиня додає, що третій місяць осені принесе на територію України сильний вітер.
З початком листопада в Україну прийде сильний вітер до штормових поривів, а другого-третього листопада добряче похолоднішає.
Про похолодання наприкінці цього тижня повідомляв і метеоролог Ігор Кибальчич, передає Метеопрок. За його словами, на українців чекає зниження температури, дощі, а подекуди і мокрий сніг.
Під впливом поля високого тиску найближчими днями на території України переважатиме відносно тепла та спокійна погода, без істотних опадів. Суттєві зміни в погодних умовах відбудуться на межі жовтня та листопада і будуть пов'язані з розвитком активної циклонічної діяльності на півночі Європи. Наслідком таких змін стане різке зниження температури повітря, поривчастий вітер та короткочасні дощі, які місцями у західних та північних регіонах поступово зміняться на мокрий сніг та снігову крупу.
Цими вихідними українці в більшості областей будуть спостерігати і дощі, і перший сніг.
У суботу другого листопада під впливом активного циклону очікується нестійка та вітряна погода. Пройдуть невеликі подекуди помірні дощі. Вдень у північних та місцями західних областях можливий невеликий мокрий сніг та снігова крупа. Вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду, пориви плюс сімнадцять плюс двадцять два. Температура повітря протягом доби коливатиметься в межах шести-одинадцяти. У західних та північних областях плюс два плюс сім. У неділю третього листопада вночі без істотних опадів, вдень у північних та західних областях пройде дощ із мокрим снігом. В решті регіонів без істотних опадів. Вітер західний сім-дванадцять метрів на секунду. Вночі окремі пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів. Температура повітря вночі мінус три плюс два, вдень плюс два плюс сім.
Тим часом синоптики Укргідрометцентру повідомили, що цьогоріч в Україні останній місяць осені буде холодним. У листопаді середня місячна температура повітря прогнозується в межах одного-восьми градусів тепла. У більшості областей температура буде близькою до норми. Втім, на сході та південному сході країни показники будуть дещо вищими. Загалом, за прогнозом синоптиків, у листопаді буде на п'ять-сім градусів холодніше, ніж у жовтні, у якому середня температура становила вісім-тринадцять градусів.
Місячна кількість опадів очікується на рівні тридцяти чотирьох — сімдесяти семи міліметрів, в Карпатах місцями сто міліметрів.
Ці показники також в межах норми. Плюс листопад – пора передзим'я, що починається після переходу середньої добової температури через п'ять градусів тепла у бік зниження, переважно в першій декаді листопада.
Ми всі добре пам'ятаємо, яким спекотним видалось літо цього року. За відчуттями воно почалося ще в середині травня і тривало практично до першої декади жовтня. Яка причина такої аномальної погоди цього року в інтерв'ю двадцять четвертому каналу пояснила метеорологиня Віра Балабух.
Аномально висока температура повітря у вересні і на початку жовтня була зумовлена потужним антициклоном, у якому за безхмарної погоди атмосфера суттєво прогрівалася. Завдяки циркуляції атмосфери на територію України також надходили теплі й сухі повітряні маси субтропіків.
Експертка додала, також аномаліям сприяло й загальне підвищення температури повітря на нашій планеті, зумовлене посиленням парникового ефекту.
Збільшення сонячної активності протягом двадцятип'ятирічного циклу, яка в жовтні двадцять четвертого досягла максимуму, також сприяло підвищенню температури повітря. Спільна дія цих чинників і зумовила таку аномально теплу погоду.
До речі, метеорологиня зауважила, аналіз наявних тенденцій і кліматичних прогнозів показує, що тривалість літа в Україні зростатиме.
Воно починатиметься раніше і триватиме довше, тож тривале та спекотне літо, яке ми спостерігали в цьому році, очевидно, досить скоро стане нашою новою кліматичною нормою.
Аномально тепле літо і теплий початок осені стали причинами однієї загадкової аномалії. У Києві у жовтні масово зацвів бузок, який росте у дворах столичних будинків. Еколог Олександр Соколенко у коментарі для T S N ua розповів, що на це вплинула і тривала посуха.
Ці два фактори вносять збій у природний графік розвитку рослин. Це стосується не лише бузку. Те ж саме відбувається з гіркокаштаном. Якщо був посушливий кінець літа і теплий початок осені, каштани повторно квітують. Це однаково впливає на рослини – каштан, вишню та бузок. Всі вони цвітуть приблизно в один період у травні, тому через аномально теплу погоду квітнуть у жовтні.
Еколог наголосив, що дерева квітнуть через аномальні погодні умови, які є наслідком кліматичних змін. Просто наслідки цих змін щорік стають все виразнішими.
Повторна вегетація та цвітіння багатьох рослин – це ненормальне явище. Для багатьох чагарників і дерев це, на жаль, може закінчитися загибеллю. Якщо вони у жовтні починають рости, цвісти, на них з'являються нові пагони, то зрозуміло, що при перших приморозках вони загинуть – і квіти, і пагони. Бо рослина не встигне підготуватись до зими, сформувати нормальні пагони, кору, бруньки. Наприклад, гіркокаштан після такої зимівлі стає кволим і за пару років гине.
Соколенко додав, що для рослин таке цвітіння, спричинене наслідками кліматичних змін, дуже шкідливе. Більш того, наслідки кліматичних змін посилюються ще й завдяки несприятливим антропогенним умовам міста.
Якщо говорити про Київ, то тут температура повітря у спеку значно вища, ніж за містом, а також набагато тепліше у мегаполісі вночі. Все це призводить до того, що подібні явища з подвійним цвітінням дерев стають все більш виразнішими на території Києва.
Примітно, що за прогнозом Укргідрометцентру середня температура у жовтні була на один-півтора градуси вище норми.
Середня місячна температура повітря передбачається сім-тринадцять тепла, що на один-півтора градуси вище за норму. Місячна кількість опадів очікується тридцять один шістдесят сім міліметрів, в Карпатах місцями сімдесят сім сто один міліметр, що у межах норми. А нещодавно синоптики розповіли про те, якою ж буде зима в Україні.
В Атлантиці формується потужний антициклон, який, виштовхуючи тепле повітря із субтропіків у бік України, спричинить встановлення аномальних для зими в нашому кліматичному поясі температур.
Цієї зими середня температура повітря взимку триматиметься на рівні один-два градуси вище норми, буде коливатися в межах від плюс п'яти до мінус п'яти градусів. Загалом, як наголошує метеорологиня Віра Балабух, підвищення зимових температур є тенденцією останніх десятиліть. Вже стає нормальним, що температурні показники січня наближаються до типових температурних показників листопада.
Але це не виключає короткочасних значних похолодань. Взимку двадцять четвертого — двадцять п'ятого року можливі короткочасні арктичні вторгнення, які спричинять короткочасні на два-три дні значні морози. Загалом зима буде такою ж теплою та м'якою, як і минулого року, з переважанням помірних температур.
Водночас, зауважила вона, метеорологи у всьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так, від цього та ряду інших факторів залежатиме те, чи прориватиметься до України арктичне повітря.
Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим. І надалі очікується, що і наступні місяці також можуть бути аномально теплими, тобто йдеться про зимові місяці.
Про те, що зима в Україні не буде занадто суворою, розповіла і речниця Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха. Експерт зазначила, що про точний прогноз говорити поки що зарано. Водночас можна зробити припущення, зважаючи на тенденції останніх років. Птуха нагадала, що впродовж поточного осіннього періоду, попри холодний період на початку жовтня, у західних областях спостерігається тенденція вищих за кліматичну норму температур.
Друга і третя декади жовтня очікуємо, що можуть бути на кілька градусів вище кліматичної норми. Подивимось знову ж таки по завершенню місяця. Будемо аналізувати.
Птуха зауважила, що синоптики не виключають також можливостей затоку в Україну холоду та арктичного повітря. Чи не найважливішим правилом для збереження тепла є правильно підібраний одяг. Важливо дотримуватися принципу багатошаровості, тобто одягати одразу кілька речей одну поверх одної. Вони можуть бути набагато тоншими за теплий светр, але прошарки повітря допоможуть зберегти температуру довше. Звичайно, єдиного та універсального правила немає, однак є кілька дієвих порад, які точно допоможуть зігрітися.
Спідню білизну та шкарпетки краще обирати з натуральних бавовняних тканин. Варто придбати термобілизну. За її відсутності футболка плюс колготки або футболка плюс підштанники. Одяг має бути теплим та вільним. Мінімізуйте відкриті ділянки тіла. Найбільше тепла виходить через неприкриті зап'ястя, шию. Краще не носити вкорочені штани та занижені шкарпетки.
Одягайте шапки, які повністю закривають вуха. Важкі вовняні або вітрозахисні матеріали є найкращими головними уборами для захисту від холоду. Однак, якщо ви багато рухаєтеся, то варто обирати не занадто теплі шапки. Є загроза спітніти, а на морозі це ще гірше, ніж змерзнути.
А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось!